Для нас вишиванка – це краса рідної землі. Буковинський край, як і вся Україна, квітучий, прекрасний. Щоб вишити вишиванку, треба не тільки творчого підходу, треба великої любові, великого бажання і великої праці. У селянок її не так багато було того вільного часу, але вони знаходили час. Для мене вишиванка – це частина моєї людини, родини, це частина моєї країни. Це те, що продовжить Україну у багатьох поколіннях на століття вперед. Про вишиванку я розкажу залюбки, тому що це історія мого роду, який я люблю, шаную, звісно. Цій вишиванці вже багато десятиліть. Колись мені, юною дівчиною, подарувала її моя бабуся Ганна Козак, яка славилася у своєму селі Брідок на Буковині тим, що була дуже вмілою майстринею. Бабуся ткала килими, немає в селі хати її килимами не прикрашеними. Вишивала вишиванки для кожного члена родини. І дуже творчо підходила, і тонко, як психолог. Бабуся вважала так: Галинка тиха і врівноважена, її лілії. Олеся активна і дещо колюча, тому вона як трояндовий кущ.